Різдво з Європою, а Великдень по-іншому. Чому українські християни, перейшовши на новий календар, усе ж відзначають Воскресіння Христове не цієї неділі 31 березня, а 5 травня? Чому виникли такі розбіжності, роз'яснив нашим журналістам доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук.
Православна церква України та Українська греко-католицька церква із вересня 2023 року перейшли з юліанського календаря на новоюліанський. Таким чином змінилася дата усіх нерухомих свят, і тепер їх відзначають того ж дня, що й християни в Європі. Щодо рухомих свят, йдеться насамперед про Воскресіння Христове та усі свята, пов'язані із ним, спільності немає досі, а розбіжності вже тривають століттями, пояснює доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук.
Дослідження вони почали робити. А вони вже пізніше астрологи. В 325 році духовенство зібралося на Нікейському соборі роздати перші такі вказівки, як християнські спільноти після переслідування в Римській імперії повинні жити.
Серед питань, які тоді визначали, була й дата Великодня.
З того часу було встановлено, що Пасху ми святкуємо після весняного рівнодення і першого повного місяця після весняного рівнодення.
Згодом у Європі почали більш детально досліджувати календар і з часом перейшли на календар, наближений до астрономічного. Тобто весняне рівнодення у західній традиції вираховують по-іншому.
Відштовхується від астрономічного рахування. Тому ми залишилися, якби візантійська традиція, чи греко-католики, чи Православна церква України. В Україні ми тут говоримо, що ми прослідкуємо ту пасхалю юліанську, яка має свій початок в 325 році, натомість римо-католики, чи навіть наші візантійські традиції в діаспорі, за кордоном, чи в Америці, чи в Європі, вони відштовхуються від астрономічного рахування цих, власне, весняного рівнодення і повного місяця. І от тому є ця така календарна вимірювання цих дат Пасхалії.
Тому цього року католики відзначатимуть Воскресіння Христове 31 березня, парафіяни греко-католицьких церков та храмів Православної церкви України – 5 травня. До слова, на наступний 2025 рік дати Великодня співпадуть, як це інколи буває. А вже далі існує ймовірність, що церкви дійдуть згоди щодо Пасхалії, ділиться Андрій Танасійчук.
І зараз є ця комісія у Ватикані так само, яка працює між Ватиканом і Константинополем, між патріархом Вартоломеєм, який, щоб все ж таки ми прийшли до однієї згоди щодо святкування Пасхи. Дай Боже, щоб ця комісія прийняла правильне рішення і щоб ми дійсно об'єдналися, так як ми об'єдналися зараз в нашому українському суспільстві.
Водночас, наголошує отець Андрій, дата рухомих християнських свят не є догмою. Важлива насамперед їхня суть.
Правда віри. Ми віримо, що Ісус помер, воскрес, це є правда віри. А коли дата святкування, це вже є просто є технічна така причина, тому вона може бути змінена.
Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.